Електрика з відходів. У Миколаєві знайшли рішення проблеми дефіциту електроенергії. Невелика теплоелектростанція, яка працює на твердому паливі, друзках та соняшниковому лушпинні, може забезпечити електрикою цілий мікрорайон. Як дрова перетворюються на світло, спостерігали журналісти Першого.
За кілька годин ці дрова стануть світлом у квартирах городян. Спочатку деревину подрібнять на друзки в спеціальному цеху.
Дробятся стволы деревьев и превращаются в щепу. Эта щепа потом э, посредством десяти транспортеров передается в котельный участок, где она сжигается в котле и, соответственно, э, вырабатывается пар, который подается на турбину.
Два турбогенератори, обертаючись, виробляють п'ять мегаватт електроенергії за годину.
Перегретый пар поступает по трубопроводам на э, турбины. Далее м, тепловая энергия переходит в кинетическую, и кинетическая уже в электрическую.
Така станція може забезпечити світлом цілий райцентр або спальний мікрорайон великого міста. При цьому жодних енергоносіїв, крім дерева та лушпиння, вона не споживає і від аварійних відключень не залежить.
Станция полностью автономна, независимо от каких-либо отключений, переключений. У нас нет э, подвода газа нигде на территории предприятия, ни тепла. У нас только имеется э, несколько веток э, облэнерго. Остальным всем мы с- обеспечиваем сами себя.
Такі проекти можуть стати першим кроком до енергонезалежності країни, впевнені в Миколаївській мерії. Тим більше станції здатні виробляти не лише електрику, а й тепло.
Все, что можно будет перевести на альтернативные виды энергии для выработки тепла, на другие виды топлива, для снижения потребления газа, мы будем переводить. Это и крупные комплексы, и больницы, и э, школы, и другие учреждения, и отдельные микрорайоны, что даст возможность нам, в принципе, прийти к той норме, которую мы определяли в начале отопительного сезона, до тридцати процентов снизить потребление газа.
Вартість енергокомплексу – десять мільйонів доларів. Для міського бюджету, каже мер, сума завелика. А от для інвесторів проект вигідний. Повернути вкладені гроші вони сподіваються за три роки. А наступної осені планують збудувати ще один енергоблок. Він перероблятиме на електрику побутове сміття. Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький, Перший національний.